Порівняння життєздатності закритих штучних міні-біомів залежно від умов середовища. Міністерство освіти і науки України, Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді, категорія «Біологія». Виконала здобувачка освіти десятого класу Товариства обмеженої відповідальності "Одеський міжнародний ліцей "СТАДІ ЕКЕДЕМІ ХАЙ СКУЛ" Берестенко Поліна Вікторівна і науковий керівник, здобувачка P H D, вчитель біології, хімії Останіна Аліна Олександрівна. Актуальність теми. З кожним роком людство дедалі частіше стикається з екологічними кризами. Штучні екосистеми можуть бути корисними для розроблення екопроєктів або створення життя на інших планетах. Вивчення міні-біомів дозволяє зрозуміти, як саме живі організми можуть виживати в обмеженому середовищі, підтримуючи кругообіг речовин без участі людини. Даний проєкт також може використовуватись в різних галузях науки, інженерами, в медицині та різних технологічних галузях. Отже, мета та гіпотеза. Мета – дослідити, чи здатна замкнена екосистема функціонувати без втручання зовні та як на неї впливає надлишок води або вуглекислого газу. Гіпотеза. Замкнена система з рівновагою між компонентами може підтримувати життя. Зміни умов з додаванням води або вуглекислого газу можуть порушувати цю рівновагу. Отже, завдання досліду. Розглянути та опрацювати інформаційні джерела щодо представленої теми. Друге – створити три міні-біоми в банках, вносячи різні зміни, такі як додавання води та вуглекислого газу. І третє – дослідити вплив різноманітних умов середовища на екосистему, спостерігаючи за змінами та аналізуючи результати. Методи дослідження. Теоретичні. Вивчення інформації про закриті екосистеми та вплив середовища на життєдіяльність рослин. Порівняння різних підходів до створення штучних біомів. Опрацювання та узагальнення отриманих знань. Практичні. Створення трьох міні-біомів у скляних банках з різними умовами, звичайні, з додаванням води та вуглекислого газу. Проведення тривалого спостереження за змінами в стані моху, фіксація результатів у вигляді записів і фотографій. І третє – це обробка результатів, порівняння станом біомів за основними критеріями, побудова таблиць і графіків для наочного представлення змін, аналіз зібраних даних для формування висновків. Моїм об'єктом та предметом дослідження була закрита екосистема, створена в скляній банці з використанням моху як основного біоелемента роботи. Предмет дослідження – вплив різних умов середовища, зокрема додавання води та вуглекислого газу на житті, на життєздатність замкненої екосистеми.
Хід дослідження. План дій: банка А – стандартний біом, в якому знаходиться ґрунт, вода та повітря. Банка Б – біом з додатковою водою і банка С – біом з доданим С О два. Умови досліду. Усі банки знаходяться в закритому стані з однаковим об'ємом та типом моху. Щодня будуть вестись спостереження за процесом змін закритої екосистеми. Апробація – представлення результатів дослідження в другому турі Всеукраїнської олімпіади «Крок до знань». Отже, результати мого дослідження. На даному малюнку ви можете побачити мою банку, яку я сама зробила. І найбільше збереглася банка з додаванням вуглекислого газу. Мох у ній залишився яскраво зеленим, система виглядала досить живою і стабільно протягом, і стабільною протягом всього періоду спостереження. Це може бути обумовлено тим, що С О два підтримує фотосинтез, тому навіть у закритій, у закритій системі таке доповнення підвищує умови розвитку екосистеми. І порівняльний аналіз варіантів міні-біомів. Отже, моїми параметрами були стан моху через п'ять днів, конденсант у сті-, на стінках та стабільність екосистеми. Стандартний біом показав такі характеристики. А, стан моху був стабільний з тьмяно-зеленим забарвленням. Конденсант міні-, мінімальний та стабільність середня. Біом з водою показав яскраве зелене забарвлення та підвищений рівень вологості. А, сильність, сильний конденсант з помітними краплями на стінках, а стабільність низька через зайву вологу. І біом з вуглекислим газом. Активно вирощений з насичено зеленим забарвленням. Конденсант помірний та стабільність висока. Отже, таким чином ми можемо зробити висновок для практичного значення та практичного значення у світі. Дане дослідження показало, що закриті екосистеми можуть функці-, функціонувати без зовнішнього втручання. Різні умови, як додавання С О два або води, можуть впливати на стабільність екосистеми та підвищувати її ефективність. Ці результати важливі для розробки різноманітних міських екосистем, що поєднують природу та урбанізацію. А на даному слайді ви можете побачити літературу, яку я використала для створення свого проєкту. Дякую.